Всім привіт, це буде яке там четверте чи п'яте відео про авто. Тут воно стояло. Зараз ще ці двері відкрию, що вам буде видно. Були поварені, була яма викопана. От по краях, і були отакі труби п'ятдесятка поварені. Вони грубші, покажу, не такі, як наші. Солдепія. О. Бачите, які раніше труби були. То, що зараз наша, наша. Ну, для порівняння. Хм. Те в два рази грубше. Так не, не побачите, в два рази. Було поварено, закидали, це хочемо забетонірувати. Тут не зовсім рівно, звісно, но це сюди стане мотоблок з прицепом. Про авто е, запчасті продана десь менша половина, або десь пол, до половини. В наступних відео я покажу, е, назву цифри, що за скільки продав, вигодно чи не вигодно, підведемо, буде, можна сказати, таке завершальне відео. Е, не знімаю зараз, хочу ще продати, щоб півроку було, от за півроку, чи скільки можна продати, чи можна цьому заробити, це буде останнє. От, воно тут, деякі лежать, деякі продані, вони розкидані по всьому гаражу. О. Продаю отаке, що там не відкручується, закислене. Може, я не знаю, як я відкручу, в мене ключів таких нема. По мінімальній ціні, ну, аби продати, скажімо так. От. Можна сказати, майже за копійки. Ну, тут трохи срач є, показувати не буду вам. Стекла стоять, ніхто навіть і не спитав. Ну, питають, але за доставку, але як я їх повезу, на чому? На велосипеді. От тут як тут стояла машина, тут я ходив, а тут вже таке. Забетонірую, вже поставлю мотоблока. Е, а, пройшло більше п'яти місяців, це буде десь півроку. Вже зніму, стане мотоблок, то я зніму відео, покажу, як там. Що. Йдемо далі. Так, закрию, бо зараз будуть зараз будуть курчата лізти туди. Е, це викинув буквально вчора моста. Е, хотів, думав розібрати, десь там болти валяються. Ну, не знаю як і що, що я тут знімати. Вистав на продажу так, вистав за дві тисячі. Думаю, за, тільки самовивозом, щоб хай дають дві тисячі, забирають його, та й все. Це так, лиш би продати. Подивився цей редуктор, самий дешевший дев'ятсот гривень. Самий дорогий тисячу, там, коротше, то і, і дві є. Ну, в тих, що магазинах, що інтернет-магазинах, що продають, від дев'ятсот до тисячі, по-моєму, шістсот. Отакий редуктор. Один стоїть.
Е, потім сам тут полуосі є триста п'ятдесят гривень, триста — триста п'ятдесят, то як продає. Поставив за двісті, будуть торгуватися, то може щось подивлюсь, як там по цінах, що може уступлю. Йдемо далі. Тянув, тянув. Показую. От кузовня, двері ніхрена не відкрутилися. Пробував. Чим тільки я не пробував, і вже й брав отвертки, аплики. Кузов в такому стані, бачите? Ну, я вряд ли чи хто його буде зрізати, двері то ще може. Ті в балку, але балка нема образно тут що брати, якби. А ось до крило ще. Це крило більш-менш. Хоч воно і трошки покоцане. Тут, бачите, мусив зрізати, бо не можна було як іти. Ну, це ще крило можна вирізати, це виходить ліве крило, бо в правому то там гайки, хоча можна і зробити. Йдемо далі. Це от воно в мене лежить. Те, що знімалося, зняв. Дуже погано ріжеться болгаркою. <clears throat> Різав болгаркою і бив оце. Оце тако надріжеться, надріжеться, може болгарка в мене мала, оце надрізається, це ні. І тут дуже хреново. Дуже хреново. Потім, потім тут дверки, верх, е, зад. Ну, тут воно скидано. Буду ще дивитися, що тут можна зняти. Ці замки. Через десь, ну це вже більше скільки пройшло. п'ять місяців і десь, мабуть, півтори неділі. За неділі три щось може продам. Якраз зніму відео, що там по чому. Ці замки з хромові, оці можна теж познімати, стекла. Тільки якщо стекло не сильно потерте, то можна за гривень п'ятдесят продати. Якщо сильно потерте, то не продаст, не продасте. Крила тут в хорошому стані. Можливо, і буду виставляти на продаж разом з тим. Хто забере, а ні, то хто хоче крила, хай приїжджає і зрізає. Тратити нічого не буду. Кому треба, хай приходить, забирає. Потравив мінімально це, щоб тільки забрати. Ну ось так. Останнє буде заключне відео. Вже. Останнє буде, зроблю заключне відео вже про, <clears throat> про автомобіль. Скільки можна заробити і назву скільки, за що я продав. Ну так, отже, до нових відео. Всім приємного дня.